Це, наприклад, The Sandbox, Decentraland, найбільші такі компанії.
Ми будемо вас розвивати, наші підписники, наша аудиторія.
Якщо ти маленький інвестор і ти плануєш там інвестувати у якісь стартапи, май на увазі, що ти інвестуєш у третьосортні стартапи. Pancake, Bitrue, Bitmart – це там, де ми зараз торгуємось.
Пишіть в коментарі ваші питання на будь-який коментар, де буде запит, відправте список токенів, ми вам надішлемо. Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, ми на каналі InvestHub, і сьогодні ми терміново знімаємо черговий випуск, тому що з нами Ірина Лоренс, вона в Києві, її дуже важко зловити. Привіт! І навзаєм.
Дуже рада тебе бачити.
І хочу поспілкуватися з тобою на тему, по-перше, твого стартапу, а друге, GPT-чату та технології штучного інтелекту і можливості їх монетизації в бізнесі. Історія номер один про твій стартап. Будь ласка, два слова саме його використання для приватних інвестицій та для бізнесу.
У двох словах буквально скажу, що ми запустили першу в Україні криптокартку, картка Weld Money, можна скачати додаток, за 5 хвилин отримати картку і використовувати для оплати будь-де.
І для прийняття платежів.
Так, ти можеш поповнити картку через фіат, через IBAN та звичайним переказом з картки там, Приват, Моно.
Є IBAN. Мультивалютна.
Ні, у цьому суть картки, що на ній немає ніяких грошей, тобто навіть блокувати нема чого. Ти приєднуєш туди свій криптогаманець або криптобіржу, і списання йде з цих двох сутностей.
Я можу переслати, наприклад, з Польщі, з банку євро. Що прийде?
Так, зараз це ми імплементуємо, до тебе зайде гривна.
Зайде гривна. А поки не імплементували, що буде?
Наразі ти не можеш переказати з Польщі, але ти можеш криптою поповнити з будь-якої країни.
Є. Це в розрізі приватних інвестицій. Як може бути застосовано приватним тим самим інвестором?
Ну, для розрахунків криптою, наприклад, дуже класний кейс, коли з тобою хочуть розрахуватися з-за кордону, і тобі не потрібно ніякої біржі, ти просто заводиш аккаунт в Weld, отримуєш свій гаманець, відсилаєш його будь-якій особі, вона поповнює, і далі ти карткою розраховуєшся і витрачаєш цю крипту.
Це вигідніше, чим, наприклад, кейс. Мені мають заплатити криптою, я витрачаю тут в гривні. Вигідніше прийняти це на Weld чи, наприклад, отримати собі, наприклад, на Trust Wallet, піти в обмінку, заплатити там якусь комісію, поміняти, піти в банк, піти в обмінку, поміняти на гривню і гривню розплатити?
Я думаю, відповідь очевидна. Тобто там дуже складний шлях, тобі потрібно витратити свій час, по-перше, кудись поїхати, постояти у заторах, обміняти з цією сумою, бігати там десь, розраховуватись, шукати всіх цих людей.
Яка? Ну, дві конвертації.
Тобто, а тут ти просто поповнюєш і витрачаєш. Тобі zero action.
Якщо з точки зору математики,
Ну, давай рахувати, за яким курсом ти зараз можеш це зробити.
якщо я буду міняти тезор на долар, то мені доплатять там, якийсь відсоток доплатять.
А потім долар на гривню.
Ну, я можу одразу тезор на гривню.
Ну, за яким курсом це ти поміняєш зараз?
Не знаю, чи вигідніше мені буде саме твій курс.
Ну, на сьогодні це буде вигідніше, тому що у нас дуже класний курс, на вулиці зараз 37 десь приблизно, у нас 37,5.
Тобто у вас вигідніше прям не на відсоток, а на відсотків 4, тобто суттєво.
Так.
Є, зафіксували. Переходимо до важливої історії. Я бачив це сам, на свої очі, як ти прокачала, але платну версію GPT-чату у додатку. І ти це використовуєш в бізнесі, те, що я побачив, для формування договорів NDA і для маркетингу твоєї компанії, для оформлення публікацій у пост за стандартами разом з...
З візуалом, з картинкою, це все робить зараз дійсно ChatGPT у нас.
Так. Розкажи, будь ласка, чи може бути якось опосередковано ChatGPT корисний для інвестора для прийняття рішень?
Звісно.
Чому?
Так. По-перше, ти можеш йому згодувати інформацію про проект, який ти плануєш інвестувати, і, як мінімум, попросити його згенерувати тобі питання чи якісь пункти, на які треба звернути увагу. А ти, можливо, десь не побачив це, це було неочевидно для тебе. По-друге, ти можеш попросити йому математично розрахувати ризики та вірогідність цих ризиків кожного з них. По-третє, ти можеш попросити, наприклад, проаналізувати, якщо в тебе є якась історія, ти можеш завантажити цю історію в ChatGPT табличкою чи якось так, і попросити проаналізувати, що було найвигіднішим для тебе при твоїй стратегії на там якомусь відрізку часу. Багато дуже кейсів.
Він може знайти інструменти, визначити найкращий, найгірший тощо.
Так. Так.
Для мене дуже важко, я зараз просто буду казати про свій досвід, а він в кожного різний. Дуже важко якусь нову історію з якою я не мав досвід, впровадити в своє життя на системний рівень. Тобто привчити себе цим користуватись. Ну, зручним, швидко воно приходить, але треба почати робити якісь кроки.
Я розумію.
З чого б ти порадила почати для того ж виробити звичку, коли є якесь рішення, ну, коли в нас автоматично є якийсь запит, ми йдемо в Google. Зараз є більш технологічні рішення. Як?
Дуже просте питання. Ти на робочому столі просто міняєш позицію там, де раніше у тебе був Google, ставиш туди GPT, платну версію, якщо тобі вдасться вполювати на платну версію, або ставиш якийсь інший нейронну мережу, штучний інтелект, неважливо насправді. І як тільки у тебе тягнеться палець клікнути, ти автоматично відкриваєш ChatGPT або на швидку кнопку я собі поставила, тобто при нажатті у мене одразу вискакує GPT, і я одразу починаю з ним спілкуватися. Це реальна звичка, і у мене десь місяць пішло на те, щоб я усі питання почала вирішувати з чатом GPT.
Усі. Ну, тобто Google стає другорядним.
Усі абсолютно. Я не користуюсь Google.
Не користуєшся.
Я користуюсь лише Google Maps, коли мені потрібно знайти щось на карті.
Супер, круто. Йдемо в те, що GPT-чат і компанії, які займаються штучним інтелектом, на моїй пам'яті з'явились на протязі 23-го року. Можливо, раніше, але вони набули такого соціального резонансу, що про це знає вже більшість людей, тільки зараз. Відповідно, це площина для можливості взяти участь приватному інвестору в цій історії. Давай про це поговоримо. Де вона, де її шукати? Так як ти юзер досвідчений, ти, мабуть, вже розумієш потенціал цього і як інвестор досвідчений вже, можливо, десь береш участь.
Слухай, взагалі, чесно кажучи, з моєї практики усі фонди абсолютно зараз полюють за стартапами, які просто в pitch deck вставляють AI. That's it. Тобто кожна компанія, яка якось маркерує собі як там штучний інтелект, вона за оцінкою взагалі вища і у неї охотніше інвестують. Це просто насправді як гонка, тому що не так багато насправді є компаній, які реально щось класне виробляють. А ти не знаєш заздалегідь, що саме потрібно буде ринку. Навіть я з моїм якимось там бекграундом не зовсім можу зрозуміти, як буде виглядати наше майбутнє. Я можу якісь бачити тенденції, але, чесно кажучи, якщо почати фантазувати, то я думаю, це взагалі буде game changer.
в наші часи. Тобто це буде набагато більший бум, ніж з приходом інтернету, ніж з промисловою революцією. Ми всі розділимось на тих людей, які ще живуть у старому Web 2 World, і тих, які живуть там у Web 3, 3, 5 або далі. <laughs> Ти знаєш, навіть є взагалі спеціальне слово. Я думаю, дуже цікаво, якщо буде почитати. Є оксфордський такий викладач, який увів поняття інфорги. Ми можемо протестувати з тобою, чи являєшся ти вже інфоргом. Це як наступна стадія еволюції після Homo sapiens. Якщо у твоєму телефоні на екранному часі є використання мобільного девайсу там у різних платформах, і якщо в онлайн ти проводиш більше часу, ніж уві сні, ти офіційно інфорг.
Протестую. Я заскріню і відзвітую, хто я є. Може, я ще поки мавпа, не знаю. Але давай прийдемо все-таки до прикладу. Я ось задав питання, як приватний інвестор може долучитись. Наприклад, я отримав слушну пораду від класної дами, яка експерт, яка трейдер професійний на фондовому ринку. Вона дала пораду: я вірю в мета-всесвіт і є токен, називається його тікер METV. Це не токен, це актив фондового ринку, це акція, це ETF на акції компаній, які розробляють мета-всесвіт.
Угу. Угу.
Його придбаєш, це актив фондового ринку, потенціал зростання, відповідно, потенціал зростання технологій. Вартість акції в межах там $50 за штуку. Я в цей же день купив, це було місяць тому.
Угу.
За місяць зросло, здається, на 7,5, на 8%. Ну, ми не про це. Ось вона дала пораду, як приватний інвестор може до цього долучитись.
Угу.
Щоб не придбавати, наприклад, акції Амазону, тривіально.
Так, розумію. Угу.
Що в тебе, що ти знаєш за це?
Слухай, є у крипторинку декілька проєктів, які так само, наприклад, займаються розвитком метасесвіту. Це, наприклад, The Sandbox, Decentraland, найбільші такі компанії. Якщо чесно, у мене навіть є спеціальний портфель. Там потрохи я інвестувала у різні проекти, усі, які займаються метасесвітом, тому що я теж дуже вірю у цю тенденцію.
Це секрет чи поділишся з нами?
Ну, я не пам'ятаю, чесно кажучи, там декілька є токенів, а ось два пам'ятаю. Це SAND токен і MANA Decentraland. Це такі як old school проекти з метасесвіту. Також у мене є портфель, який покриває DeFi, І AI напрямок зараз формую, тому що це новий напрямок, ще не з'явилося дуже багато проєктів, але я теж буду інвестувати потрохи у всі проєкти, які є у цій сфері.
Але ці проекти в формі саме залучення інвестицій, вони токенізовані, тобто можна придбати токен, він торгується на біржі або якимось іншим чином. Це, наприклад, чи є щось з активів фондового ринку, яке перебуває саме вже в такому?
На жаль, фондовий ринок – це не дуже моя експертиза, тому я не підкажу там. Я знаю, що є проекти, які токенізуються, саме вибирають там запуск через IDO чи подібну якусь схему у криптосферах.
Але в тебе є набір токенів таких перспективних проєктів саме в цьому сегменті.
Так.
Поділишся?
Так, можемо відкрити.
Клас. От це все витягнув, але поки не буду з цією інформацією, не знаю, що робити. Можливо, ми надішлемо тому, хто напише нам коментар. Можливо, ми щось ще придумаємо, що буде цінністю для наших підписників. Завдання дуже просте. GPT-чат, його використання – це перевага. Ну, звичайно, ми бажаємо, щоб українці мали хоч якісь переваги перед всім суспільством, який має і так якісь економічні переваги. Ми будемо вас розвивати, наші підписники, наша аудиторія, і я буду використовувати якусь цінну інформацію саме для вашої користі. Дякую тобі, що ти нею ділишся. Скажи, будь ласка, чи інвестування саме венчурним методом для приватних інвесторів, які мають можливість невеликого порогу входу, які ти знаєш можливості?
Цікаве питання. Насправді, я мало, певно, інвестую з малими гравцями, які інвестують невеликим чеком. Я залучала такі інвестиції від таких компаній, але не можу сказати, що в мене був дуже позитивний з цього досвід. Тому не підкажу.
Тобто інвестиції у компанії, які займаються штучним інтелектом, наразі доступні, більш доступні через придбання токенів, через історії, пов'язані саме з цим.
Або ти інвестуєш у великий якийсь фонд, там, я не знаю, Sequoia чи якийсь такий BlackRock. І тоді, так, вони мають унікальні алокації у компаніях перспективних, і вони в першу чергу полюють за такими компаніями. І, звісно, як стартап, мені набагато вигідніше прийняти інвестиції від великих гравців, які там з історією, які smart money, ніж від якихось маленьких інвесторів. Тобто, до чого я веду? Якщо ти маленький інвестор і ти плануєш там інвестувати у якісь стартапи, май на увазі, що ти інвестуєш у третьосортні стартапи. Тому що стартапи там першого, другого порядку, вони отримують інвестиції від реально великих гравців.
Їм не потрібно займатися чимось іншим.
Якщо взагалі, там просто за тобою бігають, shut up and take my money, like this.
І якщо ти стартап, який не залучив інвестиції від цих гравців, певно, тоді ти маєш піти до якихось менших гравців і там клянчити гроші. Але, ну, це не ті стартапи, на яких ти багато заробиш.
Поділись власним досвідом венчурного інвестування, він в тебе є.
А у якому розрізі? <laughs> Конкретне запитання.
Ну, по-перше, ти співзасновниця стартапу. По-друге, в тебе було декілька екзитів, де ти продала частки у проєктах, які ти створила, які перебували на той час у стадії стартапу. По-третє, ти розглядаєш варіації інвестування у компанії, які займаються штучним інтелектом, які також є стартаповими, і ти якимось чином в них або інвестуєш, або придивляєшся до інструментарію доступному.
Я більше граю зараз на стороні саме фаундера та адвайзера для проєктів. Тому якщо тебе переглядають якісь проєкти, welcome every time. Тобто я звожу якраз цікаві проєкти, в які я сама вірю і можу їм якось допомогти своїм experience ом там з попередніх стартапів або зв'язками, тому що напрацьовані зв'язки по всьому світу. І тоді, коли я бачу інвестора, який потенційно може допомогти одному з моїх стартапів, які я там курую, тоді це цікаво становиться. Просто так, інвестиції, ну, я більш працюю з фондами, які там великі.
Щодо свого стартапу, щодо Weld Money, ти розглядаєш залучення інвестицій? Якщо так, яким методом, чи може, наприклад, наша аудиторія потенційно бути інвестором в твою історію?
Lucky you. <laughs> Так, ми залучили, перший раунд ми залучили через IDO і випуск власного токену, який зараз офіційно торгується, і будь-яка людина на цій планеті може піти на біржу і офіційно купити токен Weld. Це
На якій біржі, одразу хвилинка реклами?
Pancake, Bitrue, Bitmart, це там, де ми зараз торгуємось. Три біржі.
Є. А результат IDO, який він був?
Але ми... Слухай, цікаве питання.
Ну, вхід і вартість.
Насправді ми зробили 13 іксів, якщо я не помиляюсь, від початкової ціни, а потім почався bear market, і там вся крипта полетіла вниз, і ми так само полетіли вниз за всією криптою. Але зараз ми відновлюємося, там, здається, ну, був дуже хороший ріст.
Ну, для прикладу, ціна входу в ході IDO для інвестора і ціна на даний момент.
Ну, давай так, ми зараз торгуємося на тому рівні, на якому заходили перші private інвестори. Тобто навіть зараз вигідно заходити, тому що ти пропустив ці 2 роки очікування і заходиш по найдешевшій ціні входу.
Супер. Ну, Я гадаю, що це історія, яку можна реалізувати і з будь-яким капіталом долучитись і перспективу навіть на $10.
Навіть на $10 можна купити.
Ну, від мене пораду чекаєте, ну, купіть на $10. Навіть на 100
Це не financial advice. <laughs>
немає ніякої в цьому мотивації. Але мотивація є насправді, це дати класну пораду, як використати знання дуже ерудованої, дуже талановитої в бізнесі блондинки.
Дякую.
Так, і дай, будь ласка, ще наприкінці нашого спілкування нашим підписникам пораду з власного, досить такого різнобарвного досвіду інвестиційної діяльності, куди їм звернути увагу глобально, який інвестиційний портфель майбутнього, майбутніх років, на що звернути увагу, що, мабуть, що застаріває, що можна зменшити.
Ну, дивись, усі традиційні, я вважаю, інструменти можна зараз віднести, і офлайн інструменти можна віднести зараз до такого більш old school інвестування, і усі, навпаки, те, що з'являється наразі і буде створювати велику економіку, наприклад, штучний інтелект, наприклад, біотех, наприклад, там якась альтернативна медицина зараз з'являється дуже багато, в тому числі завдяки штучному інтелекту. І усі ці компанії, які впроваджують штучний інтелект і намагаються там розробити нові матеріали, це ж теж велика сфера майбутнього, там, які, не знаю, спрощують твої бізнес-процеси і, певне, будуть імплементувати там AI на всіх рівнях у всіх компаніях. Це, я вважаю, дуже перспективний напрямок. Потім мета-всесвіт, Web3 економіка, теж дуже великий ринок.
Тобто загальна порада, просто дивіться, де, які тікери, які компанії, де вони торгуються, де можна придбати. Дивіться на токени, дивіться на фондовий ринок, на ETF, які включають в себе ці компанії.
Так.
Просто дивіться, скупляйте на якісь суми, які незначні для вас, і стратегічно будуть ікси однозначно.
Ще одна сфера – Digital Identity і Security. Дві сфери, які дуже перспективні, я вважаю.
Клас. Беремо це на оздоблення. Пишіть в коментарі ваші питання на будь-який коментар, де буде запит, відправте список токенів, ми вам надішлемо. А далі ми якось цю інформацію також додатково використаємо саме для того, щоб ви покращували охоплення наших ефірів, цим самим створювали цінність і корисність для своїх друзів і знайомих, щоб ця інформація потрапила до якомога більше гарних світлих рук та голів в Україні.
Я дуже дякую тобі за цінність і бажаю розвитку твоєму бізнесу і твоїм ідеям.
І тобі дякую за запрошення. Дякую.